Привіт! Зараз хочу зробити невеличке прибирання у бісідки. Ми тут майже не проводимо час, воно пилючкою припадає, дуже жарко, потрібно якось вирішувати питання. Метал нагрівається, місце, яке не продувається, тому достатньо жарко. Є тут у нас груша неподалік, але ви подивіться, що тут відбувається. Це все нападає за сутки. Я просто вже не знаю, як із цим боротися, тому ми будемо її крамсати в половину. Ми скільки не з'їдаємо, а тільки ви подивіться, скільки від неї хлопоту. Тому тут порадьте, можливо, ви, чим можливо затінити. Є такі плющі плетущіся, але ми їх не дуже хочемо. Я ще думала, можливо, виноградом якось його затягнути. Ну, знову ж таки, не знаю, що робити. Можливо, там в тому углу посадити виноград і дозволити йому тільки, щоб стрілка пішла, а далі він обтягнув. Ну, не знаю. Будемо якось думати, дуже, дуже жарко. Прийшов мені тут невеличкий декор, це такі ліхтарики. Хочу трошки додати якоїсь затишності. Ну, зараз покажу, що буду робити. Тут така нескладна конструкція, є така проволочка, сама кулька. Ми її повинні отак засунути. Тут, бачите, є такі виступи. І отака невеличка кулька у нас виходить. А за цей крючочок я зараз його причеплю. І все. Отак от буде воно виглядати. Тут дві великі кулі і дві маленькі. Не знаю, нормально, не нормально, мені здається, трошки веселіше. Навела порядок. Щодо куль, гарно, не гарно, а мухам буде що робити. <laughs> Нарешті спала ця пекельна жара, і я вирішила трішки зайнятися домашніми справами, навести порядочок і замінити постільну білизну. У нас з чоловіком два одіяла, кожен любить спати під своїм, щоб тільки один носик виглядав. Постільну білизну я не глажу, це уже кожен вибирає для себе, що йому більше підходить. Видергала всю кукурузу, немає з неї толку, качанчики манюсінькі, і то вони вже всі посохли. В принципі, з огородом повна біда, і чого іще потрібно її було виривати, тому що в затінку стоїть смородина, тут немає в неї провітрювання, вона тут як у камері погоріла вся. Ось мій невеликий врожай кукурузи, також біда така сама з огірками, я планую їх просто вирвати, нема на них що дивитися.
Тут малина трошки уціліла, можливо, кукуруза їй робила затінок. Тут деякі тільки кущі погоріли. Кавун вижив, але він не плодоносить, той, що я садила у кукурузі. Йому він тікав, тікав, не знав, як вибратися і куди втекти, щоб почати плодоносити. Тіньове все ж таки не його. Ну, тут трошки це пізня малина, можливо, із-за того, що вона пізня, вона ще більш-менш тримається, тут тільки починається зав'язь. Ну, подивимося. Ніби передають через тижник покращення, може, щось і вціліє. Також активно зараз уже спіне ожина. Тут її достатньо багато. Я все не могла зрозуміти, яким же чином вона плодоносить. І я так розумію, що потім із оцих пагонів на наступний рік буде плодоносіння. Я їх обрізала, і тому у мене весь врожай тільки на нижніх ягодах. Ну, але нічого страшного, кабачки, вже немає сили з них щось готувати, постійно якісь то жарені, то варені, то тушені. Уже лежать там рептюхи такі, ну, просто до них уже просто немає бажання щось робити. Он, подивіться, які вже екземпляри, моркву вони задавили, тільки та, що з краєчку, я не розраховувала на такі габарити їхні. Позабирала кабачки, багато є коментарів, що в мене такі кабачки, і я з них щось готую. Звісно ж, я нічого з них не готую. Запропоную сусідки, в неї є гуси, качки є. Якщо захоче, забере, не захоче, то підуть вони на утилізацію. Буряк ще трохи тримається, капуста теж її обліпило якимись, як би вам показати, чорні вони такі, чи це цвіль, чи що це таке, не знаю. Із гарбузів не зав'язався ні один. Це у мене гарбуз диня, крутяться, крутяться, і нічого з них не виходить. Тільки десь сформується і зразу він пропадає, цвіточки сохнуть, листячко тут зовсім опущене. Зараз уже друга половина дня, тому їм трошки, трошки є чим дихнути. Єдине наше спасіння – це басейн. Помідори також без сліз не поглянеш, вони всі печені, варені. Просто хочеться їх видіргати і не витрачати на них свій час. Пізні, ранні, вже тут бур'яни поросли, але немає бажання за ними доглядати, тому що просто тут повна біда. Ну, от все повиривала, отака куча вийшла мусора. А тут залишилося воно два кущика там уціліло і один кущик тут, по три помідори. І все.
Прополола, щоб не було тут бур'яну, аби знала раніше, то чоловік би викосив тут та і все. Ну нічого, пройшлася сапкою швиденько. Хай сохне, щоб на огороді було чистенько. Полуниця, листя також погоріло, ця, що зняли ми плівку, хоч трошки почала відходити, активно пускати вусика, але все, їй також торба. Вижило небагато, пообрізала сухе, також вусика всі поудаляла, гарно попроливала. Ну, подивимося, чи відійде вона, чи не відійде. Деякі кущики тільки залишилося листячко, а там, де пусто, там нема нічого, одні корінці пооставалися, не знаю, відійде, не відійде, буду дивитися далі. Ну і на цій стороні тут залишилось 6 кущів. Все, що маємо, то маємо. Якщо відійде, то відійде. Постараюсь розвести, якщо ні, то ні. Рвала пасинків, поставила їх в водичку десь, можливо, за тиждень, може менше, більше. Пустять вони корінці і спробуємо, якщо з першим врожаєм не вийшло, можливо, спробую виростити другий врожай. Тут у мене посіяний укроп, а тут посадила два сорти огірків, ну не пам'ятаю точно які. Ну і отакій бадейки посадила петрушку. На городі я два рази пересаджувала, нічого в мене з цього не вийшло, тому будемо пробувати виростити таким чином. Ну, от уже скільки тут тиждень пройшов, такий вигляд у нас має водичка, трішки від солі є невелике помутніння, але то нічого страшного. От. В принципі, водичка гарно тримається. Відкрили вже сезон перших кавунів. Це вже наш третій, дуже смачні. По-моєму, із Одеси, він трошки грязненький, але нічого, ми його помиємо, зараз покладемо в холодненьку водичку. Почався нарешті наш улюблений період. Апетитні, сочні, хрумкі кавунчики. Ой, прям слюнки течуть, дуже, дуже гарні. Зараз якраз те, що потрібно. Трошки тут, можливо, і биті були, але це нічого страшного, <laughs> довго вони не пролежать.